На зв'язку зі студією Радіо ен ве перебуває Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, ось триває вже кілька днів в Росії мобілізація, могилізація. Ми зараз бачимо дуже багато різних відео з призовних пунктів, які можуть приблизно окреслити її характер, дати нам зрозуміти, що, власне, відбувається там і як. Як гребуть і студентів, і національні меншини, і інколи це взагалі відвертий маргінес і алкашня. А, але, безумовно, там різні люди є. Що ми можемо сказати про майбутню ситуацію на фронті, опираючись от на ті дані по російській мобілізації, які ми отримали ось за оці кілька днів?
От треба сказати наступне, що, в принципі, якщо ми подивимося на той процес, як він зараз відбувається, ось цієї мобілізації, так, на Росії, то можна зазначити, що, по-перше, що вже кидається в знаки. Окрім того, що ви зазначили про те, що мобілізують, ми бачимо іноді і інвалідів, і незрячих, і тих, хто не чує, і навіть приходять іноді до тих, хто вже помер, але все одно йдуть і хапають в різних місцях. Це вже, по-перше, викликало певну хвилю невдоволення в окремих регіонах. Це стає помітно. Тобто централізована система, яку диктаторська, авторитарна централізована система, яку роками вибудовував Путін, починає давати збої. І цьому є свідчення ось ті губернатори, які в Якутії, у Магадані і навіть, до речі, в окупованому Севастополі починають говорити про те, що мобілізація відбувається не зовсім так, і гребуть всіх підряд, і що такі явища потрібно виправляти. Тобто це певний індикатор. По-друге, все ж таки протести є, нехай вони не такі чисельні, але вони проходять в різних містах Росії. І вже кілька військкоматів в різних куточках Росії або підпалювали, або намагалися підпалити ті, хто протестує. Це, звичайно, найкращий і найефективніший, і, мені здається, один з найдієвіших способів протесту проти цієї російської злочинної влади – це, звичайно, підпалювати військкомати, виходити на протести і будь-яким чином демонструвати свою незгоду. Ну і е, інше питання. Ми бачимо, що велика кількість е, так званих патріотів російських, вони е, стоять і штурмують е, пункти пропуску перетину кордону в різних напрямках, куди це можливо. До речі, вже відчуваючи такий наплив, окремі країни Європи, вони відмовляються приймати. Ми знаємо, що Фінляндія так само відмовиться. Що стосується якості цих людей, це цікавий аспект, тому що все більше в мережі вспливають, крім того, що я охарактеризував, що велика кількість людей, які вже забули про свій досвід і їх треба готувати. Все більше інформації про те, що погано з озброєнням, яким можуть дати цим військовослужбовцям. Не зовсім ситуація з танками вже, тобто сучасні запаси танків Росії або модернізованих, вони вичерпуються, тому що всі сучасні або модернізовані танки, вони в переважній більшості застосовувалися з дати початку повномасштабного агресивного вторгнення двадцять четвертого лютого і зараз в тому числі. Тобто вони вичерпуються, озброюватися, скоріш за все, будуть застарілими Т сімдесят два або навіть Т шістдесят два, які ще лишилися на складах. Крім того, та зброя, яка знімається зі складів зберігання, в великій кількості є або такою, що потребує серйозного ремонту, або непридатною до використання. І це теж спливає в мережі. До речі, буквально вчора було звільнено Булгакова, заступника міністра оборони Росії, який відповідав якраз за тилове забезпечення, зокрема і за зброю, і за її зберігання, який був незмінний.
Пане Олександре, я якраз хотів вас за це запитати, як взагалі ось цю історію оцінювати, так, те, що Булгакова змінили, замість нього поставили Мізінцева, що, що, що це буде?
Так.
Це взагалі для того самого Мізинцева, це підвищення, понищення, його називають м'ясником Маріуполя, так, саме він керував облогою міста. Що для нас це означає?
Ну, треба розуміти тут наступне. Він дійсно людина, і це було неодноразові аудіозаписи того, як він керує, що він не те, що щодо мирного населення і щодо українських військових, яку він агресію проявляв і закликав стріляти, вбивати, катувати тощо. Він і по відношенню до своїх підлеглих так само себе, в принципі, подібно поводив, тому йому таке було надане прізвисько. Ситуація то в чому, розумієте, тут наступний момент, що кого б вони зараз не поставили, навряд чи це докорінно змінить ситуацію. Ну, я поясню чому. Очевидно, що для того, щоб виправити цю ситуацію, яка була, от просто що важливо, індикатор забезпечення російських військ зараз. Пам'ятаєте, здається, пан Скібіцький, представник головного управління розвідки, говорив нещодавно про те, що техніка, якою оснащувався третій армійський корпус, який направлявся для підсилення російських військ в Україні, вона оснащувалася переважно а, старою технікою, а тридцять п'ять-сорок відсотків взагалі а, непридатне до використання. Це вже взагалі проржавіле фактично сміття. Так от, від того, кого б вони не поставили, стан цієї техніки він різко не зміниться і більше її не стане. Це, скоріше, все ж таки реакція на ту корупцію, на ті розкрадання, які були в російській армії за попередні роки, що на папері велика кількість заліза є і величезна кількість, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи великим важким озброєнням, а по факту вона в такому стані. Тому я думаю, що це просто вже така реакція, коли вже не можна було не відреагувати навіть Путіну, навіть кремлівській владі на той стан справ, що відбувається. Я не думаю, що докорінно якимось чином зараз цей м'ясник Маріуполя чи будь-хто інший може ситуацію змінити в бік покращення.
І все ж таки, гарматне м'ясо є гарматним м'ясом, і якщо його багато, це теж впливає на ситуацію. Як ви вважаєте, скільки вони мобілізують в результаті людей, що ці люди робитимуть на фронті, і яку загрозу вони складають нам, що нам треба мати, щоб їх стримувати?
Що стосується, скільки мобілізують людей, це покаже безпосередньо уже на практиці, скільки їм вдасться відловити, там знайти, позабирати. То що я думаю, що ну, відсотків, вочевидь, двадцять від заявлених трьохсот тисяч вони зможуть на зараз на перших порах знайти. А далі вже як, ну, скажімо, як ситуація піде, як, як прийдеться, що називається. Тут, тут по практиці будемо судити. Що стосується того, як їм протидіяти, протидіяти так само, як і до цього, знищувати ворога, який не хоче здатися в полон. Тому, хто хоче здатися в полон, вчора було досить вдале звернення президента України з цього приводу, де він чітко пояснив росіянам, що їм краще російським військовим здаватися в полон одразу, як вони потраплять в Україну. Це найкраще буде рішення. І, до речі, дотримання Женевських конвенцій і навіть, в принципі, те, що в разі, якщо вони не хочуть їхати в Росію, повертатися, можна і ці питання вирішити. Тобто це треба розуміти. По-друге, звичайно, що позиції противника будуть знищуватися, незалежно від того, скільки буде мобілізованих, в які напрямки вони направляться. Але треба ще розуміти ще один момент, що триста тисяч, навіть якщо уявити, що триста тисяч буде зібрано, це, по-перше, не означає, що вони будуть зібрані в один момент і кинуті на якийсь один напрямок. Це означає, що вони будуть збиратися фактично ось такими групами батальйонно-тактичними, які будуть об'єднуватися в дивізії або армійські корпуси, і будуть підживлювати певні напрямки, чи то на півдні, чи то на сході, де у російських військ є серйозні проблеми, де вони втрачають свої позиції, де вони вимушені відступати. Тобто їм треба ж рятувати ситуацію, тому що наступають українські сили, а вони по деяким напрямкам відступають. Ну а далі, звичайно, це вже будемо спостерігати на практиці, наскільки швидко, які великі резерви вони зможуть залучити, але в мене є сумніви, що це буде одномоментно велика кількість, і що вони матимуть е, якісне озброєння. Ну а для нас, що стосується озброєння, звичайно, ті речі важливі, про які наголошує постійно, наголошуємо ми, наголошує військово-політичне керівництво, і що постійно чути в зверненні до наших партнерів, що Захід має відповісти істотним нарощуванням військової збройної допомоги Україні і, звичайно, підтримкою фінансовою і масованими санкціями проти Росії.
Зараз у Кремлі обговорюють можливість введення воєнного стану. Ми так розуміємо, що це, мабуть, станеться після того, як вони закінчать всі свої шоу із псевдореферендумом. І, власне, обговорюють також заборону виїзду чоловіків за кордон. Що їм це все дасть? Ось воєнний стан в Росії.
Ну, тут, по-перше, треба ж розуміти, що є внутрішня історія, тобто, взагалі, мобілізація, розумієте, так звана спеціальна воєнна операція в російській версії, ну, а зрозуміло, що агресивна війна, насправді, вона раніше все ж таки російська влада все робила для того, аби приховувати втрати, приховувати для насправді стан речей, які відбуваються, дурити пропагандою шаленою істерією, мізки задурювати і так далі росіянам. Зараз вони вже цього не зможуть, тому що зовнішня історія стає внутрішньою. А якщо внутрішньою це стає історією, відповідно починають назрівати настрої в суспільстві негативні. І ми бачимо те, з чого я починав, і протести, і підпали військкоматів, і загалом ситуація, яка є, і відплив, відтік людей, чоловіків, яких потенційно вони розглядали так само, як мобілізаційний потенціал. Все це говорить про те, що, по-перше, треба, ну, російська влада готується до продовження ще більш жорсткіших репресій всередині, закрити кордони, аби не могли виїздити в першу чергу чоловіки, будь-які там уже неважливо, з яких причин вони збирались виїхати. Друге, це, звичайно, щоб ухвалити фактично законодавство, яке буде ще жорсткіше по відношенню до будь-яких проявів непокори в будь-якій формі, які це можна зробити. І наступний момент, це, звичайно, для того, щоб, як вони думають, це пришвидшило процеси мобілізації ось цієї. Ось ці, з цією метою, ну і плюс, розумієте, ще яка причина, що, в принципі, за логікою ескалації конфлікту і за логікою ескалації протистояння і ще більшого його загострення війни, то, звичайно, що е, після мобілізації, звичайно, що спливається рішення про оголошення воєнного стану, ну, в першу чергу для того, щоб е, просто ще більше проводити репресії, ще більше закрутити, що називається, гайки, хоча я не знаю, куди ще можна там закручувати в Росії, там і так все досить погано і з правами людини, і в інших питаннях.
За даними Центру національного спротиву, до Мінська в Білорусь прибули російські найманці так званого Пе Ве Ка «Ліга», які можуть бути залучені до організації провокації на українському кордоні. Враховуючи це, чи знову в якійсь формі ми маємо збільшення вірогідності загрози із півночі?
Що стосується півночі, скільки б вони не привезли туди Лігу чи вагнерівців, відоміших більше в народі, які б провокації не готували, до цього всього давно готові командування Об'єднаних сил і оперативне командування, яке відповідає за цей напрямок. Тобто за ці місяці, скільки Білорусь проводила свої військові навчання, скільки вони проводилися провокативно на білорусько-українському кордоні, робилося досить багато для того, щоб зміцнювати і укріплювати український кордон там. Крім того, там є підрозділи наших українських сил оборони. Там туди їздив неодноразово командувач Об'єднаних сил Наєв і показував, як там укріплюються рубежі, як мінуються дороги тощо. Тобто до, буквально нещодавно, кілька тижнів тому, завершилися великі навчання якраз на україно-білоруському кордоні з залученням прикордонників Національної гвардії, Служби безпеки і спецпідрозділів поліції якраз по протидії провокаціям і е, ризикам вторгнення диверсійно-розвідувальних груп. Тобто ситуація абсолютно під контролем. І будь-які спроби е, Росії, ми розуміємо прекрасно, створити якусь провокацію, аби е, зробити спотворену картинку того, що там начебто українські війська кудись намагаються там щось зробити з білоруським кордоном. Е, ясна річ, що це робиться для того, аби якимось чином провокувати Білорусь на втягнення в повномасштабну війну проти України. Але стан білоруських військ залишається незмінним. Вони без підтримки росіян сумнівно, що готові до такої війни. По-друге, на моральний стан білоруських військових такий, що багато джерел повідомляє про те, що вони не готові до такої повномасштабної війни проти України. Ну і сам Лукашенко фактично за ці місяці війни різними способами намагається уникати фатальної для нього речі, тому що це ж обернеться для нього політичним крахом, це ж абсолютно очевидно, будь-які дії по повномасштабному вторгненню. Доки там немає великої концентрації російських військових, які можуть або а, йти разом з білорусами, і тоді білоруська армія може йти з ними в якості підтримки, ті, принаймні, хто погодиться. І доки там немає великої кількості цих військ, ну, не можна сказати, що білоруська армія сама спроможна створити якісь серйозні неприємності. Тим більше цей напрямок уже зрозумілий, і до протидії атак по ньому готуються і готові українські сили.
А ще ми мали заяву Лаврова нещодавно, який, ну, фактично продовжив заяви Путіна. Він сказав, що всі російські закони і доктрини, включаючи з ядерною, будуть поширюватися на а, анексовані через фейкові референдуми території України в разі їх закріплення в Конституції Росії. А, зрозуміло, що всі ці заяви, вони не зупинять процес визволення наших земель, але як нам їх оцінювати, як нам на них реагувати і до чого нам готуватися, от враховуючи те, що Росія все частіше і частіше погрожує ядерними діями?
Що стосується погроз, ці ядерні погрози, вони в першу чергу розраховані на Захід, на країни Є С, в першу чергу для того, щоб дати додаткову підставу а тим політикам, які є там, які виступають в якійсь мірі там за перемир'я, невигідне для України, ясна річ, чи за там припинення вогню на російських умовах, щоб дати їм додаткове підґрунтя для а, підкріплення своєї позиції, спекуляції і аргументації. Бачите, яка ситуація виникає, що нам же ж Україні не вперше погрожують застосуванням ядерної зброї і або натякають про це, це було і раніше. Але українська позиція офіційна на сьогоднішній день, що, ясна річ, ми не визнаємо ось цих сфальшованих так званих фейкових референдумів, ми не визнаємо цієї окупації. Це, це позиція, яку підтримує більшість країн. Ми підтримуємо територіальну цілісність і будемо робити все для подальшої деокупації території. А от для європейців, які там окремі є, які е, через Орбана, через зараз ми бачимо вибори мають бути в Італії е, наступні і так далі. Тобто це є підґрунтям для їхньої позиції. Таким чином Росія намагається шантажувати е, Захід е, і провокувати на те, аби Захід е, зменшив підтримку України і тиснув на Україну з метою ухвалення якихось компромісів. Тобто це практично чи не єдина мета, е, яку намагається використовувати злочинний путінський режим для коли говорить про ескалацію, коли погрожують ядерною зброєю тощо. Я вам скажу, що плани використання тактичної ядерної зброї, які відпрацьовувалися на різних навчаннях, які проводилися російською армією або російською і білоруською арміями спільно, вони передбачали, вони на цих навчаннях відпрацьовували застосування ядерної зброї або з території Білорусі на західний напрямок по країнам Балтії, або з території Калінінградської області, куди Росія завезла ракети балістичні «Іскандер». І, як вони заявили, завезли ядерні боєголовки. Тобто вони ось там готували майданчик для ескалації. І, до речі, президент Анджей Дуда, польський лідер, він був чи не єдиний, хто нагадав, що в Заходу теж є ядерна зброя, тому що в Польщі є прекрасне розуміння, що це загрози не тільки зараз Україні, а це й загрози і країнам Європи, країнам Є С, країнам Балтії і, і Польщі з тією ескалацією, яку проводить Росія. Але поки що, я думаю, що це, звичайно, такий елемент тиску для того, щоб змушувати до якихось, для того, щоб змушувати Захід до якихось поступок.
Я ще хотів запитати стосовно того, що вороги почали застосовувати нового на фронті за останні дні. Ну, зокрема, ми знаємо про безпілотники «Камікадзе», «Шахід» іранського виробництва. Як їх використовує ворог, як вони нам можуть зашкодити і що ми маємо знати ось про ці безпілотники?
Що стосується шахедів, зараз, наскільки я розумію, після того, як вдалося приземлити один, а можливо і не один із таких шахедів в такому, скажімо, більш-менш незруйнованому вигляді, то є можливість вивчити безпосередні комплектуючі, з яких вони складаються, так як це було з іншими видами російської зброї, яка не вибухає або потрапляє до рук української розвідки або до українських сил оборони, і вивчити, зрозуміти принцип, на яких працюють ці безпілотники, на яких програмах, на яких автопілотах і так далі, для того, щоб розуміти найкращі способи виробляти їм протидії. На сьогодні вже відомо, що ці безпілотники, вони виявляються радарами засобів протиповітряної оборони. Відповідно, ми вже маємо офіційні повідомлення від наших повітряних сил про збиті шахеди, які практично за попередні кілька діб уже, мабуть, близько десятка їх приблизно так було збито, знищено або посаджено. Тобто вони вразливі для зенітно-ракетних комплексів. Це раз. А по-друге, інші способи їм протидії через реби, наприклад, радіо, засоби радіоелектронної боротьби, я думаю, що теж вивчаються там залежно від висоти, на якій вони знаходяться. Ну і їх особливість ще в тому, що вони використовують ці шахеди, росіяни, в поєднанні з дронами-розвідниками, безпілотниками іншими іранськими. І часто розвідники відіграють відволікаючу роль від дронів камікадзе. Ну, це вже, цей трюк уже теж розгаданий, тому я думаю, що ми найближчим часом побачимо все більше інформації і новин про збільшення кількості збитих ось цих шахедів. Вони становлять небезпеку, тому що вони дійсно є досить великими і, відповідно, це дає можливість обладнувати їх певної кількості злітної маси вибухівкою, але вони є вразливими, і це вже чітко продемонстровано тим, як засоби П П О українські їх збивають.
Кілька днів тому Путін скликав підприємства О П К і дав їм доручення у найкоротші терміни забезпечити постачання необхідного озброєння і техніки у війська та засобів ураження. А взагалі, які у них спроможності до цього в рамках санкцій і, і взагалі загалом в економічній такій стагнації?
Ну, бачите, у Путіна розуміння такого е, жорсткого монарха-царя, цар повеліває, і він думає, що все це, це повелівання може щось змінити. Справа в тому, що ні, тому що е, стан справ в російській оборонці такий, що на сьогоднішній день вони можуть виробляти в переважній більшості моделі застарілих попередніх зразків, які були, ну от, наприклад, у них вони виробляли Б М П три, в них була програма сучасних Б М П, обладнаних там тепловізорами, приладами нічного бачення для ведення нічного бою, зокрема. Зараз у них іде відкат на Б М П один сімдесятих років старого радянського зразка. І так само по багатьом програмам. Тобто вони роблять відкат на те, що вони можуть виробляти без імпортозаміщення. А таких позицій насправді не так доволі то й багато. Ну і плюс наступний момент – це те, що е, інтенсивність ведення війни і бойових дій така, що оборонно-промисловий комплекс Росії просто не встигає в належній кількості компенсувати е, або снаряди, які були використані, або інші боєприпаси. Звідси, до речі, і е, з'являються іранські безпілотники, тому що російська оборонка не встигає. Звідси інформація про снаряди з Північної Кореї чи з Таджикистану. Тобто це є також індикатором того, що російський В П К він не встигає за цими темпами ведення бойових дій, і як наслідок Росія вимушена шукати потрібну їм систему озброєння в інших місцях.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за цю розмову, дякуємо за аналітику. Олександр Мусієнко був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.